Чому, так виходить? Ми часто говорим: «Я знаю тебе». Чому ми так робим? Адже це не так. Бо навіть не знаєм, хто є ми самі. То стоїть навчатись тобі і мені. Бо навіть не знаєм, хто ми в цьому світі, для чого живемо і що в ньому робим. Для чого ми любим, чого нам чекати. Тож стоїть навчатись, щоб все узнавати. Для чого природа і ранки чудові, для чого і всесвіт такий кольоровий, для чого і чому ми живемо всі разом. Навчатися стоїть, щоб думати зразу. Думки хай же гріють серця наші й душі, щоб радість селилась на морі і суші, щоб людям жилося з добром і любов'ю. Тож стоїть навчатись, щоб жити без болю. Не знаємо ми ні себе, ні людей, а в світі багато, багато чудових ідей. Для людського щастя їх би пізнати. Навчатися стоїть, бо хочемо знати. Пізнати, розкрити свою нам би душу. І буде нам легше узнати, бо в світі, бо ми, я і ти, ми схожі і так же всі різні. Тож стоїть навчатись, навчитись, ми вільні.